І всім привіт, з вами Problueplayer, мене серіал Problueplayer Пригоди 2, перший сезон і 12 серія «Проклятий підвал». Ми розпочнемо. Вже проснувся. Добре, мені одна дивна твоя інформація. Яка ще інформація? Скажи, де твій артефакт? Тобто цей зелений? Так, він. Ну... Він не... А він не у мене. Не в тебе? Мені здається, що він у тебе. Та ні, він, мене з нього немає. Добре, мені вже не йти. Зараз не прийти Problueplayer Z. Все, я піду вже. Добре, якось нам сюди вибратися. Тільки як? Добре. Ідея. І де тут село 15? О. Ще ніч. О, Problueplayer, де ти був? Я? Мене, напевно, ви просто взяли ви заложники, і що? Я просто втік. Ну, добре, це добре, що ти живий і з тобою все добре, але тебе цілий ніч, тобто половину дня не було. І я бачу. А тож, а що стало з тим, хто готельщиком? А, та, і з ним? А його вже арештували, вже поліція давно вже поїхала. Так? А, так, вона вже поїхала. А, добре, я тоді спати. Угу. А, добре.
За тебе дуже поганий грабіжник. Поясни, де нам його тепер шукати?
Ну, я не знаю. Я просто пішов і його немає, я просто не знаю.
Тебе тільки на смерть тільки кидати. Нічого нас сам не може навіть зробити.
Вибачте, але він втік, і я не знаю, як що з цим зробити.
Звісно, ти не знаєш, що цим зробити, але.
Але ж я сам справді не знаю, де він зараз.
Звісно, ти не знаєш, тому що ти нічого не можеш зробити.
Але ж.
І я сам його зараз знайду і все.
Але ж.
І я сказав, як ти не вмієш, тоді я сам знайду його. Я таки думаю, що він десь тут, але.
Там що? А, як ти
Ти навіть мене шукаєш, а я зараз просто тобою по.
Добре, згіден.
Мені часто було, мені було втікти.
Чому?
Тому що як я зараз просто би не втік, він просто використав би суперформу і мені просто прийшов би кінець.
Ну, звісно, але знаєте, бос.
Що? І я тобі даю останній шанс.
Шанс? Який?
Ти завтра виконуєш мою місію.
Ага, і яку?
І я тобі зараз скажу трохи пізніше.
І яка це буде місія?
Ти зробиш рейд.
Ну, звісно.
Угу.
Мені здається, що якби Problueplayer може щось подумати дуже жахливе. Тобто жахливе. Ну, знаєш, він може зробити якийсь рейд, там щось ще жахливіше. Який ще рейд? Ну, як його якась є банда, то він може прямо і зробити, бо навіть завтра його зробити. Не потрібно переживати, я переможу. Бо я навіть без суперформи, навіть з суперформою. Ну, я не сумніваюся, але, знаєш, з ним якось не переживати, що він тебе. За суперформою я переможу кого завгодно. Навіть армію. Ну, я не сумніваюся. Як він завтра зробить рейд, то я буду готовим. Я згіден, що ти. Я не сумніваюся. Але ж я знаю, що робити, Херобрайн Блек. Я не сумніваюся. Я сказав, що я знаю. Ну, добре. І всім до побачення, з вами був Problueplayer, всім гуд!